Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що радники екс-президента США Дональда Трампа представили йому свої пропозиції щодо завершення війни в Україні у разі його перемоги на президентських виборах. План передбачає спонукання України та Росії якнайшвидше розпочати мирні переговори, повідомило двадцять п'ятого червня агентство Reuters. Згідно з документом, Сполучені Штати мають попередити Україну, що постачання американської військової допомоги може продовжитись, лише якщо Київ погодиться розпочати переговори. У той же час США попередять Москву, що їхня відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України США. На додаток, іншим стимулом для Росії брати участь у переговорах могла б стати обіцянка США відкласти членство України в НАТО на тривалий період. І тут хочеться нагадати, що Росія використовує ось цю позицію НАТО так для того, щоб створювати якісь вигадані причини для проведення вторгнення в бік української держави. Їхня ціль – це знищити нашу державу. Так, в незалежності, чи буде обіцянка від США щодо відкладання нашого членства в НАТО на певний період часу, чи якщо цього знову ж таки не буде. І тут ж потрібно Трампу доводити з боку нашої сторони, чому, власне, Росія розпочала війну проти нас. Не через те, що Україна вирішила вступати в НАТО, а через те, що це імперські цілі Путіна. Путін хоче силовим шляхом приєднати нашу державу так, до своєї жахливої терористичної держави. План був розроблений генералом-лейтенантом у відставці Кітом Келлогом, колишнім радником Трампа з національної безпеки та Фредом Флейцем. Келлог і Флейц обоє працювали керівниками апарату в Раді національної безпеки під час президентства Трампа за його каденції. А тепер вони обіймають керівні посади у прихильному до Трампа аналітичному центрі America First Policy Institute, пише Reuters. Стратегія, викладена Келлогом і Флейцем, є найбільш детальним планом, який дотепер розробили і оприлюднили прихильники Трампа. За словами Флейца, план був представлений Трампу, який відреагував на нього схвально. Я не стверджую, що він погодився з ним або погодився з кожним його словом, але ми були раді отримати той відгук, який ми отримали, зазначив Флейц в інтерв'ю.
Своєю чергою речник Трампа Стівен Ченг заявив, що лише заяви самого Трампа або уповноважених членів його кампанії слід вважати офіційними. Президент Трамп неодноразово заявляв, що головним пріоритетом під час його другого терміну буде якнайшвидше домовитись про припинення російсько-української війни, зазначив Ченг. Війна між Росією та Україною ніколи б не сталася, якби Трамп був президентом. Так сумно, але знову ж таки їм потрібно нагадати, що війна між Росією та Україною сталася ще до того, як Трамп був президентом. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. І коли Трамп був президентом, так, за той період часу війна між Росією і Україною не закінчилась. двадцять четвертого лютого двадцять другого року просто розпочалась нова фаза війни. Широкомасштабне вторгнення Росії. Це також потрібно пояснювати. Коментуючи свій план в інтерв'ю Reuters, Келлог зазначив, що в разі перемоги Трампа на президентських виборах п'ятого листопада буде вкрай важливо швидко посадити Росію та Україну за стіл переговорів. Ми скажемо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не сядете за стіл, підтримка США вичерпається, сказав Келлог в інтерв'ю. І ми скажемо Путіну, він повинен сісти за стіл, а якщо ви не сядете за стіл, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб знищити вас на полі бою. На час проведення мирних переговорів план передбачає припинення вогню на основі наявної на той час лінії бойових дій. І хочеться запитати ось цих людей, які створювали цей план. Ви реально думаєте, що Росія припинить вогонь на момент проведення переговорів? Ну, це ж абсолютно абсурдність, вони цього не будуть робити. За планом, Україна не повинна формально поступатися своєю територією Росії. Проте його автори визнають, що Україна навряд чи зможе відновити контроль над усією своєю територією найближчим часом. Автори також зазначають, що тривалий та міцний мир в Україні вимагатиме додаткових гарантій безпеки для України, серед яких вони бачать посилене озброєння України як ключовий елемент. Тим часом представники президентської виборчої кампанії чинного президента Байдена заявляють, що Трамп не зацікавлений протистояти Путіну. Дональд Трамп хвалить Путіна при кожній нагоді, і він чітко дав зрозуміти, що не буде протистояти Путіну чи виступати за демократію, сказав речник кампанії Джеймс Сінгер. Ось така інформація була опублікована Reuters і Голосом Америки щодо плану, так, який радники представили Трампу і який, власне, стосується зупинки російсько-української війни. Я вважаю цей план абсолютно нереалістичний по тій причині, що будь-які переговори Росія буде, знову ж таки, використовувати для того, щоб посилити так свої якісь військові можливості і далі продовжувати агресію. Цей пункт щодо припинення вогню, він був під час укладання Мінських угод, і цей пункт абсолютно не виконувався російською стороною. І я знову ж таки повторюсь, якщо ці автори плану думають, що Росія це припинить, так, вогонь на момент проведення переговорів, то вони глибоко помиляються. Росія в той період часу буде максимально інтенсивно проводити бойові дії проти нас. Тому, якщо у Трампа ціль просто посадити Росію і Україну за стіл переговорів, так, то в якомусь гіпотетичному плані вони можуть приступити до реалізації цих переговорів. Але Трампу і кампанії так потрібно розуміти, що переговори ж завершуються виходом на якісь домовленості. А враховуючи, що Україна, вона не буде поступатися своїми територіями, і Росія не буде відступати від своїх планів, то ці переговори вже завідомо є провальними. І питання тоді, для чого починати їх проводити. Тобто тут потрібно знову ж таки, на мою думку, доводити представникам Трампа, що це абсолютно нереалістична історія, і потрібно говорити про продовження підтримки нашої держави шляхом надання військової зброї, так, щоб Україна не втратила просто ще більшу територію у порівнянні з тим, що ми спостерігаємо зараз. Тобто, щоб Путін не використовував ці моменти для загарбання більшої кількості території. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для отримування нових відеоматеріалів. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!